Всім привіт! Мене звати Таня. Я сьогодні хочу з вами поговорити про тему онлайн-доходу, тому що я бачу, як загострюється питання, знаєте, з цих всіх конфліктів, люди все більше мігрують, доводиться переїжджати по різних причинах, і можливість онлайн-доходу розв'язує руки, ви не прив'язані до місця роботи, можете спокійно зібрати всі свої чемодани і переїхати в інше, там, більш безпечніше місце або те, яке вам подобається. Ми три місяці назад переїхали в Іспанію, працюємо онлайн і хочу сьогодні розказати вам про кілька неочевидних способів доходу, якими користуються люди, а багато хто про це навіть і не знає. І не обов'язково кидати свою роботу, це може бути для вас додатковий дохід, якихось там сто-п'ятсот доларів до тієї вже зарплати, яку ви маєте. А в майбутньому, якщо у вас буде виходити, можете і спокійно на цьому full-time заробляти і жити в будь-якій точці світу і подорожувати. Це дуже класно. Поїхали. Перший спосіб – це ведення блогу для бізнесів. Не секрет, що ми зараз просто проводимо неймовірну кількість часу в соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, і бізнеси, які не мають своїх соцмереж, починають відставати, а дуже багато хто навіть просто закриватися. І тому бізнеси мають потребу в ес ем ем-спеціалістах. Їх насправді дуже мало, хоча може здатися, що багато, а мало, знаєте, тих, які дійсно вміють це робити. І багато бізнесів починають, відкривають свої сторінки, починають вести свої блоги. У них не виходить, і вони шукають ось цього професіонала, менеджера, ес ем ем-спеціаліста, називайте його як хочете, який зможе класно вести їм ось цю сторінку. У нас біля дому навіть рибний магазин завів свою сторінку, у них відео залетіло на мільйон, просто як продавець показує, які класні оселедці, які вони смачні, і там просто шквал коментарів, тисяча коментарів, сотні замовлень, і все, бізнес працює. Тобто навіть локальний бізнес, який в одній точці може відправити свій товар поштою, коли він веде оцю сторінку свою в соцмережах, може на цьому заробляти. Тому це дуже актуальна професія. Бізнеси всі потребують свої соцмережі, неважливо, це кафе, ігрова, ресторан, магазин з продуктами, магазин з сукнями, там, вітамінами, туфлями. Всім потрібно вести соцмережі. Тому дивіться локально по своїх, по своєму району, чи є сторінки у ваших бізнесів, запитуйте і пропонуйте, шукайте роботу таким чином. Ну або стандартно на сайтах. Другий спосіб – це фріланс. Я знаю дуже багато людей, які суперпрофесіонали, але вони просто не знають навіть, що є потреба в тому, що вони вміють. Я залишу в описі посилання на сайти фрілансу українські. Вони насправді не сильно популярні, але ви просто зайдіть і почитайте, які там є варіанти, кого шукають, яких спеціалістів, які професії людям потрібні.
Третє – це ведення ю джі сі контенту, зйомка відео для брендів. Це така нова тема, вона прийшла до нас з заходу, тому що в Америці вже давним-давно на цьому заробляють особливо молоді дівчата, які вміють знімати гарні, красиві відео. Як це працює? Вам присилають товар, наприклад, на розпаковку пастилу, якісь там корисні солодощі, ви її розпаковуєте, знімаєте кілька гарних відео, можна навіть без себе в кадрі, ви про це домовляєтесь з компанією, ви просто показуєте товар, показуєте, як ви його розпаковуєте, розказуєте, які там в ньому є ось ці класні властивості. Тобто ви робите їм гарний контент і продаєте їм це відео. Ви не публікуєте його в себе в соцмережах, тобто компанія бере ці ваші відео і просто веде свій блог, тому що, ну, якби відео в блозі мають виходити постійно. А не всі компанії вміють багато якісного контенту генерувати. Буває, знаєте, таке, коли одна людина і вона знімає однотипний контент, а коли ти розійшлеш там сотні маленьких блогерів, замовиш у них відео, то в тебе будуть різні ракурси, різні відео, різна подача. Тобто в цьому сенс, що компанія потребує різних відео, і на цьому теж можна дуже класно заробляти. сто-двісті доларів за пакет ось цих відео за зйомку цього товару. Можна так заробляти, дуже класний спосіб. Четвертий спосіб, теж дуже свіженький, це генерація ей ай контенту. Генерація фото, відео, тепер уже можна аудіо записувати, писати різні роботи на замовлення. Тому, якщо у вас вийде, я впевнена, на цьому можна заробляти дуже і дуже багато. Я в себе в блозі теж регулярно використовую такий тип контенту. Він мені допомагає різні відео знімати. Знаєте, коли в мене є ідея рецепту, <laughs> часу не вистачає в добі. І я там приготувала в себе вдома, а зняти красиво не встигла. Там не було пізно, не було світла, телефон сів, коротше, купа проблем, а потім... Але в мене є ось ця ідея. І я просто там кажу штучному інтелекту, згенеруй мені таке відео, і він мені генерує просто красиву, смачну ось цю картинку, і це теж допомагає дуже класно в веденні блогу. А ви можете такі відео продавати блогерам, які ведуть свої сторінки. П'ятий спосіб – це робота онлайн-менеджером або робота в кол-центрі, наприклад. По-різному називаються ці професії. Це коли ти працюєш віддалено, в тебе є свій ноутбук, телефон і навушники, і ти просто підключаєшся до системи і працюєш, на, наприклад, на замовленні доставок, оператором таксі, або просто в кол-центрі, в який телефонують люди і щось замовляють. І ти допомагаєш їм обробити замовлення, питаєш, куди вам його доставити, вносиш це все в систему, і таким чином ти, по суті, допомагаєш компанії обробляти замовлення. Теж дуже класна, скажу, не, не складна професія. Я коли була студенткою, працювала в кол-центрі кожне літо, і це дійсно дуже гнучка робота, тому що кол-центр Працюють практично цілодобово, залежно від того, на яку частину світу, скажімо так, ти будеш працювати. Можна, в мене є знайома, яка працює в кол-центрі американському, тобто <laughs> вона працює пізно ввечері, але вони дуже добре платять за ті години, які ти працюєш. Тому це теж дуже класний спосіб. Шостий спосіб – це монетизація вашої уже існуючої професії. Дуже багато людей, які в своїй професії десять-двадцять років, вони мають шалений досвід, але через те, що у них низька самооцінка, вони навіть не здогадуються, що можна продавати свої уже існуючі навики. Звісно, не потрібно давати диплом, ви можете просто дати консультацію, розповісти, як все працює, як ви шукаєте клієнтів. Тобто монетизувати і консультувати уже по існуючій вашій професії – це дійсно дуже класний додатковий дохід, який не потребує взагалі нічого складного, вам просто потрібно розповідати про це людям або, знову ж таки, повернутися на ті сайти фрілансу, які я прикріплю внизу, і подивитися, кого шукають, хто зараз потрібен, які професії зараз користуються попитом, і перевірити, чи є ваша професія в цьому списку. І сьомий спосіб – це афіліатний маркетинг. Це таке нове слово, яке теж прийшло до нас з заходу. Але насправді ми давно вже знайомі з способом такого заробітку, тому що він був у мережевому маркетингу. Це коли ви берете товар компанії, рекомендуєте його і даєте людині посилання для того, щоб вона його купила. Тобто за вашим посиланням, за вашою рекомендацією людина купує цей товар. Але тепер такі афіліатні реферальні пропозиції є не тільки в мережевому маркетингу, а в великих компаній, таких як Amazon чи, наприклад, айхерб. І це дуже зручно, тому що якщо людина піде купить в аптеку просто вітаміни, ви нічого з цього не заробите. А якщо ви дасте їй посилання на ваш айхерб і вона замовить по вашій рекомендації цей товар, це дуже класно, тому що сто-двісті доларів ніколи не будуть лишніми. І вам класно, і подрузі приємно, якій ви порекомендували товар, і вона точно так само далі може його рекомендувати. Сьогодні в мене це все. Пишіть, які способи онлайн-доходу подобаються вам, які пробували ви і де ще можна класно заробити. Дякую і до наступних відео. Пока!